Поки деякі українці гріють хати дровами і рахують гривні за комуналку, наші футболісти рахують квадратні метри віл за кордоном. Басейни, мармурові ванни, гардеробні більше за хрущовку. Дивимося, як живуть зірки українського футболу за межами України. Всіх радий бачити на каналі ФУТГРАМ, старих та нових глядачів. Без різниці. Головне, що ви тут. З вами, як завжди, Костя Фолстен. Сьогодні, як ви вже напевно здогадалися, подивимося разом, як і де живуть українські легіонери. Погнали дивуватися. Віталій Миколенко в Англії вже, можна сказати, давненько. До Евертона він перейшов з «Динамо» ще в січні двадцять другого року. Але при цьому українець досі орендує свій будинок. І, як на мене, то є правильний вибір. Адже доля кожного футболіста непередбачувана. Сьогодні ти живеш в Ліверпулі, а завтра десь у Саудівській Аравії. Щодо хати, яку знімає Миколенко, то вона, зрозуміла річ, що знаходиться в Ліверпулі. Цікаво, що поруч з українцем живуть багато гравців Ліверпуля, а не, власне, Евертона. Навіть Клоп мешкав неподалік хати Віталія, але зараз, звісно, він не в Англії. У Миколенка шикарні умови житла. Будинок двоповерховий, величезні просторі світлі кімнати на першому поверсі для гостей. Там же і кухня, і особистий кабінет Миколенка, де він рубиться у відеоігри. Також є власний кінозал, де можна розслабитися та подивитися улюблені фільми або власні вдалі нарізки з матчів. На вулиці є галявина з басейном та джакузі. Також поруч є гостьовий будиночок, де, за словами Миколенка, гарно відпочивати після водяних процедур. На другому поверсі у сім'ї Миколенка декілька гостьових кімнат, гардеробна, а ще їхня власна спальня, де й відпочиває футболіст. По будинку багато дзеркал, що, як зізналася кохана Віталія, їй не подобається. А ще в будинку аж п'ять туалетів. Навіщо? А хто його знає, може, щоб гратися в хованки. Нещодавно у Миколенка народилася маленька принцеса, тому всі дитячі ігри в нього ще попереду. Воротаря мадридського Реала та збірної України Андрія Луніна останнім часом постійно сватають в інші клуби. Однак, якби українець хотів кудись переїжджати, навряд би він купив собі такий шикарний будинок. Відносно нещодавно Лунін купив собі будинок в Мадриді на два поверхи з мега сучасним ремонтом. Всередині все зроблено у світлих кольорах, тому виглядає ще більше, ніж є насправді. Андрій сам не маленький, плюс дружина та синочок. Звісно, потрібно багато місця, щоб всі помістилися. Плюс разом із сім'єю Луніних живе матуся дружини. У будинку кімнат вистачить на всіх, а ще є невеличке приміщення для ігрових футболок, які колекціонує Андрій. Окрім спалень та комірчини з футболками, там є величезна простора кухня. Лунін полюбляє готувати, тому це місце для нього святе. А ще є кімната для масажу та релаксу, в якій є масажний стіл та куча підбамбасів для відновлення. Звичайно, є ігрова кімната для маленького нащадка чемпіона, простора гардеробна з речами Андрія та дружини. А також власний кінозал на сім місць. За словами Луніна, вони з дружиною завжди полюбляли ходити в кіно ще з України, то вирішили зробити власний кінозал вдома. Ну і куди крутому будинку без басейну? Він в Луніних теж є. А ще на подвір'ї сім'ї Луніних є власне міні-футбольне поле та ще й ворота. Саме там дружина Анастасії ганяє Андрія по всьому периметру. І правильно робить. Розслаблятися, коли ти воротар Реала, не можна ніколи. Особливо зараз, коли в тебе новий головний тренер.
Не підписатися на канал ФУТГРАМ – це як вийти на побачення з голкіпером і віддати пас назад. Вже всі твої друзі підписані, залишився тільки ти. Не зволікай, тицяй на ту кнопку і давай дивитися відео далі. Олександр Зінченко. Цей футболіст незрозуміло де продовжить свою кар'єру. Арсеналу він не потрібен, а от від інших команд конкретних пропозицій нема. Сподіваюся, що Зінченко продовжить виступ у топ-лізі, а от в якій навіть і гадки немає. Поки ж він разом із родиною оселився в шикарних апартаментах недалеко від Гайд-парку у північному Лондоні. Всередині все зроблено у теплих та світлих тонах. У будинку прям відчувається, знаєте, атмосфера родини та тепла. Плюс тепло дає камін, який також є в оселі Зінченка. Так, нам про каміни залишається тільки мріяти. Також у сім'ї Зінченків є невеличке подвір'я, де донькам Сашка ніхто не заважає розважатися та біситися. Ну і звісно, місце під авто також присутнє. Зінченки їздять Лондоном на ось такому джипі марки Мерседес. А щоб старша донька Сашка не заздрила батькам, їй також придбали аналогічне авто. Щоправда, зменшену копію. Цікаво, що окрім спалень, кухні, гостиної в будівлі сімейства Зінченків є спортивна зала. Та ще й не проста, а зроблена в арсеналівському стилі. Цю мегакімнату з купою тренажерів Зінченко зробив наприкінці двадцять другого, вбухавши туди немало грошенят. Але вийшло дійсно шикарно. Щоправда, тепер буде забагато мороки, якщо Сашко прийде в іншу лондонську команду. Все переробляти буде дуже дорого. Хоча гроші в нашого футболіста є і не маленькі. Але це вже зовсім інша тема. В будь-якому випадку в цій тренажерці точно круто займатися, особливо коли є така підтримка у вигляді дитини та песиків. А тепер пропоную вам трохи розслабитися та пограти. Перед вами загадкові очі футболіста. Вам треба його вгадати. Нічого важкого. Просто в коментарях напишіть, хто це такий, за який клуб він грає чи грав. І, до речі, перших п'яти, хто відповість правильно, я привітаю в себе в інстаграм, тож підпишіться на мене там, посилання в описі ролика. Особисто для мене Анатолій Трубін наразі є одним з найкращих українських воротарів, а можливо навіть і найкращий. Хлопець ще молодий, однак грає на високому рівні в топовій команді з історією. За два роки став реально своїм у Лісабоні. Не хочу наврочити, але як на мене, то в нього велике майбутнє. Поки ж він в Бенфіці і вже звик до тутешнього життя, вивчив мову та оселився в шикарному білосніжному двоповерховому будинку. Там він мешкає з дружиною Мариною, міні-псом та двома кішками, яких він, до речі, забрав з притулку в Україні. Хоча, ну, якщо бути більш точним, то одну він взяв з притулку, а іншу підібрав на вулиці. Поруч із будинком є власна зелена територія з басейном, де Трубін полюбляє займатися спортом. Свіже повітря як ніяк. Тільки ви не подумайте, що Трубін такий ніщеброд, що не має власної тренажерної зали. Вона є і знаходиться в самому будинку. Інтер'єр в оселі Трубіна виконаний у світлих тонах з додаванням деревини. Підлога мармурова, тому краще не підслизатися та не падати, якщо не хочете відбити собі куприка. На першому поверсі знаходиться вітальня та кухня, все, як то кажуть, open space. На другому поверсі вже спальня, велика ванна кімната, гардеробна та, звісно ж, кімната для відпочинку самого Анатолія. Там він зависає у віртуальному світі. До речі, цікаво, що до Трубіна в цьому будинку жив нападник збірної України Роман Яремчук. І саме він порадив голкіперу взяти цю оселю собі в оренду. Будинок АПЛівця Іллі Забарного знаходиться в Борнмуті, але, звісно ж, не в центрі, бо Ілля та його дружина полюбляють тишу та затишок. Деякі фанати поводять себе вкрай неадекватно, тому краще жити трохи подалі від стадіону. Щодо будинку Забарного, то він аж триповерховий. На першому поверсі будинку є гостьові спальні та ванна кімната, а також тренажерна зала та ігрова кімната. В ній Ілля зберігає свої футбольні нагороди та, звісно, відпочиває за крутим та надсучасним компом. Ще на першому поверсі є власний критий басейн та сауна. На другому поверсі облаштовані дві спальні з панорамними вікнами та ванна кімната. Цікаво, що одна з кімнат облаштована виключно для кішки Забарних, її вони кличуть Сніжанна. На третьому поверсі будинку знаходиться простора кухня-вітальня. Також біля будинку є власне подвір'я з сучасним мангалом, де Ілля робить стейки. За словами його дружини, вони в нього виходять найкращими в світі. Отак, виявляється, Забарний гарно вміє смажити не тільки нападників А П Л, а ще й стейки. Справжні профі. Ну що ж, тепер ви бачили, як живуть українські футболісти за кордоном. Вілли, басейни, більше квадратних метрів, ніж у середньостатистичного торгівельного центру. А ви ще досі шукаєте квартиру на о ел ікс. Якщо після перегляду всіх цих басейнів, пальм ви, як і я, засумували за Туреччиною, тисніть вподобайку, підписуйтеся і обов'язково в коментарях напишіть, чий будинок вас вразив найбільше, або чий таке собі. До зустрічі в наступному відео, там буде ще більше цікавинок. З вами був Костя Фолстен, бережіть себе та рідних. Слава Україні!